Привіт! Я Ангеліна Красноголовець, випускниця курсу «Комплексний інтернет-маркетинг». Закінчила двадцять четвертий потік у вересні дві тисячі двадцять третього року. Родом я із Хмельницького, але вже восьмий рік проживаю у Польщі. Якийсь час у Польщі я працювала в інтернет-магазині, е, взуття та одягу. Пізніше я пішла у декретну відпустку, народила чудового синочка, і його поява на цей світ підштовхнула мене на створення чогось свого, свого бізнесу, своєї справи, яку я буду безмежно любити, якою я буду захоплюватись, в яку буду вкладати всю свою душу. Цією справою став інтернет-магазин жіночого одягу Марк Віанс. Ну що ж, магазин ніби є, але його потрібно розвивати. Для того, щоб розвивати, потрібні неабиякі знання та вміння, за якими я і прийшла до Genius Space, про що жодного разу не пожаліла. Завдяки цим знанням та вмінням, які я засвоїла, за останні два з половиною-три місяці, е, у магазину збільшилась аудиторія, а разом із нею і продажі на двадцять відсотків. Завдяки цьому курсу я навчилась аналізувати конкурентів, цільову аудиторію, е, ринок. Я засвоїла, е, я, наскільки важливий є, е, контент-маркетинг, е, імейл-розсилки, що раніше мені здавалося взагалі неефективним та неважливим. Е, також навчилася, е, створювати рекламу, зрозуміла, що таке таргетинг, як з ним працювати. І зараз з легкістю можу вже налаштувати таку рекламу. Е, також навчилась працювати у Google Ads, е, підбирати вірно ключові слова, е, стра-, е, рекламні стратегії. Е, звісно, не все так давалось легко та просто. Були для мене дуже складні модулі, такі як веб-аналітика, сео-просування. Е, я задавала дуже багато запитань координаторам у чат-боті, е, де отримувала повну розгорнуту відповідь, чітку, ясну, е, переглядала по цим модулям не раз, е, матеріал. Е, але в кінці кінцями я зрозуміла і по сео отримала найвищий бал з усіх модулів. Користуючись моментом, хочу подякувати, е, усій команді за велику роботу, координаторам, спікерам, е, підтримку у чат-боті, бо саме ви надавали наснагу йти далі, коли, коли виникали труднощі. Я не прощаюсь з Genius Space, я йду далі, я зараз обираю наступний курс і хочу сказати, що кожному з нас є куди рости і розвиватися. Тому, е, майбутнім студентам я хочу побажати успіхів. Е, якщо будуть виникати якісь труднощі, не опускайте руки, е, йдіть далі, запитуйте, не бійтесь запитувати. Усі, уся команда дуже допомагає, е, дуже надає велику підтримку.